Невже це відбувається? Піар-кампанія по S.T.A.L.K.E.R два набирає оберти, чи це просто сон? Якщо так, вщипніть мене. Отож, як завжди, як грім серед ясного неба, G S C продовжують дивувати свою аудиторію приємними новинами. Здавалося б, звичайнісінький день, від якого абсолютно нічого не очікуєш. А тут, звідки не візьмись, і G S C роздають по повній, повідомляючи, що візьмуть участь у польській ігровій виставці Poznań Game Arena. Тож, цитую, ще один шанс заглянути за периметр, цього разу з шостого по восьме жовтня. Побачимось на вилазці до зони, сталкери. Ну що ж, новина чудова, та що там, розриваюча, від якої справжні фани вже біжать не тільки в ейфорії, а й за карвалольчиком, так як будь-яка нова крихта інформації – це подія, що змінює ваше життя. До речі, друзі, з приводу подій, що змінюють життя. З однієї сторони, на превелике щастя, шостого жовтня в мене і справді відбудеться подія, яка змінить все моє життя. І це не G S C на Poznań Game Arena, це моє вінчання з найпрекраснішою людиною в світі. Так, тому, як вже очевидно, стрімити я не зможу. Запевняти, коли саме покажуть там S.T.A.L.K.E.R два, я теж не можу. Наразі офіційно G S C не заявляли про те, якого дня буде показ Сталкера. Можливо, це буде сьоме або восьме число. Загалом, моя подія – це перший день, а Poznań Game Arena три, тому сьомого та восьмого числа буду стрімити обов'язково, чекатиму вас всіх. Ну що ж, друзі, новини чудові, схоже на те, що в G S C справді почалася та сама омріяна нами піар-кампанія по S.T.A.L.K.E.R два, тому що не взяти участь в умовній польській ігровій виставці – це як два пальці, а от показувати матеріали по грі на виставці, яка далеко не світових масштабів, на це повинна бути об'єктивна причина, і як на мене, ця причина саме і є початком активної фази піар-кампанії гри. І звісно, якщо це так, то гру ми й справді отримаємо вже в першому кварталі наступного року, а до наступного року на секундочку вже менше ніж три місяці, тому часу до релізу гри вже зовсім небагато. Припускаю, що ми знову отримаємо геймплей, щоправда, розробники, думаю, покажуть й інші аспекти гри. Можливо, це будуть підземелля або щось ближче до ЧАЕС. Ну або ж стелс складову, чи дасть Бог похвастаються неймовірним технологічним проривом у графічному аспекті, який розірве все та всіх. Загалом, що б нам компанія не продемонструвала, я безмежно щасливий тому, що невдовзі після Gamescom ми отримаємо знову нову порцію інформації по грі. Та знову дубці хейтерів будуть підриватися, а серця фанів пришвидшуватимуться від кожного кадру. Хто зна, можливо, ми отримаємо й остаточну дату релізу. Маю на увазі саме конкретне число та місяць. Тим не менш, якщо цього не буде, в нас тисяча й одна причина радіти, бо за два дні починається виставка, на якій буде присутній S.T.A.L.K.E.R два. Отож, готуйтеся, сьомого та восьмого числа буду на зв'язку онлайн. А вже за шосте, вибачте, таку подію, звісно, що перенести не можу. Долучайтеся в Discord, обговорюйте там всі актуальні новини, які ви отримаєте в перший день на Poznań Game Arena, коли я буду відсутній, а далі вже будемо разом. До речі, підписатися теж не забувайте. Чудовий день, чудова новина. Здоров'ячка вам, друзі!